Після низки масованих ракетних атак на українські міста і села напередодні та в перші дні Нового року європейські лідери розпочали закликати надати Україні більше зброї, зокрема і далекобійної. Європейські країни мають посилити військову підтримку України, зокрема і далекобійними ракетами. Про це заявив у середу третього січня верховний представник із зовнішньої політики та глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель у соцмережі Ікс. Також подібними заявами відзначилася президентка Словаччини Зузана Чапутова, яка закликала країни-партнери передати Україні зброю. Ну і я хочу відзначити також і заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він зазначив, що ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою, зрозумілою Путіну, посиленням санкцій, аби він не міг виробляти нову зброю із контрабандних компонентів, і наданням Києву ракет великої дальності, які дозволять йому знищити стартові майданчики та командні центри. Хочу нагадати, що Радослав Сікорський був нещодавно призначений міністром закордонних справ, а два роки тому, на той момент він був колишнім міністром закордонних справ, тому що це не перша його каденція на цій посаді. Так от, два роки тому, якраз десятого січня двадцять другого року, ви пам'ятаєте, це буквально за півтора місяці до російського повномасштабного вторгнення, він назвав Росію серійним ґвалтівником, який має отримати, ну, висловлюся тут м'яко, межи ніг. Така була заява Радослава Сікорського. Зараз він повторює реноме достатньо жорсткого політика. Отже, заяви є, чи буде дія після цих заяв? Зараз обговорюємо із військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Добрий ранок.
Отже, перше моє запитання, чи буде, на ваш погляд, результату після цих закликів?
Ну, швидше за все так, тому що е, ну, ми знаємо, що збирається е, Рада Україна, Україна НАТО для того, щоб обговорити питання про е, ці масовані атаки росіян по, по нашій території. Чи буде прийнято рішення нашими партнерами? Ну, швидше за все буде прийнято, але ми ж бачимо, як довго вони, як то кажуть, розгойдуються, як довго вони приймають рішення. Вже, ну, такі аргументи вже російська сторона надає, скажімо так, м'яко, для, для прийняття того рішення, але все одно, бачите, певна затримка відбувається. Ну, хочеться вірити в те, що двадцять дев'ятого грудня і другого січня ті обстріли, ну, вже нарешті дадуть можливість <clears throat> усвідомити і прийняти рішення нашим партнерам, що нам потрібно не тільки перехоплювати ракети російські, які вже летять по нашій території, а атакувати міста їхнього запуску. Ну, це так прописано, наприклад, в бойових статутах, ну, майже всіх країн НАТО, що для того, щоб уникнути якихось ракетних атак від ворога, будь-якого ворога, треба не зосереджуватись на перехопленні повітряних цілей в повітрі вже, коли вони стартанули, а нищити їх до, до старту на місці їхнього базування, на місці їхнього складування. Ну, подивимось, може, вони будуть діяти так по відношенню до нас, як прописано в їхніх бойових статутах. Ну,
Пане Олексію, ви згадали про Раду Україна-НАТО. Вона справді має зустрітися десятого січня, себто за п'ять днів, і буде обговорюватися російський ракетний тероризм, але цікавить мене насправді, в якому форматі зараз будуть ухвалюватися найважливіші рішення, якраз на рівні НАТО, і саме тому Рада Україна-НАТО має відіграти важливу роль. Чи все-таки рішення ухвалюються на рівні окремих членів, на рівні країн-партнерів, передусім Берлін, так, тому що Берлін досі не може наважитися на передання Україні німецьких далекобійних ракет «Taurus», хоча, наприклад, таке рішення давно назріло, таку думку висловив президент Європейської народної партії, а це ключове міжпартійне об'єднання Європейського Союзу Манфред Вебер. Так, він зазначив, що німці мали би уже нарешті зважитися на це. Тож де рішення ухвалюються, на рівні НАТО чи на рівні країн-партнерів?
Ні, я думаю, що рішення буде ухвалюватися на рівні країн-партнерів все ж таки, бо ну, нема, наприклад, військ НАТО, є, є, є блок НАТО, і в нього входять певні країни. Швидше за все, це, от ця, ця, ця нарада між нами і країнами НАТО буде використовуватися як майданчик для того, щоб там приймати якісь спільні рішення, а домовленості безпосередньо будуть вестись, ну, з країнами, ну, з Німеччинами, з Францією, з Великобританією, зі Сполученими Штатами. Особливо зараз цікавить питання з Німеччиною, саме про ті Taurusi, які ви казали, вони нам, ну, вкрай потрібні для того, щоб нищити, ну, по-перше, Керченський міст, куди, через який дуже багато підвозиться всього, що необхідно південному угрупуванню росіян, ну і <clears throat> для того, щоб нищити ті платформи, ті місця, з яких нас атакують. Начебто вже, ну, багато, багато часу йдуть розмови про те, що знімуть з нас цю заборону атакувати зброю наших партнерів територію, як кажуть, як кажуть Російська Федерація, а насправді це бойові, військові об'єкти, особливо пускові установки їхніх ракет. Ну, начебто таку заборону з нас можуть зняти, ну тоді, я думаю, що такі ракетні атаки, ну, щонайменше зменшаться.
Ну, до речі, пане Олексію, цей так званий Керченський міст, він, вочевидь, не належить до об'єктів на території Російської Федерації, так, поза як він якраз виходить з українського Криму, проходить через наші води Чорного моря, але німці дотепер вагаються.
Ну, в тому, ну, так.
Речник німецького уряду Геберштрайт зазначив, що не готова зараз Німеччина переглянути свої рішення, статус той самий в цьому питанні, зазначив він, разом із тим засудив нещодавні російські удари і назвав їх воєнним злочином. Чому ж все-таки Німеччина так довго вагається, на ваш погляд?
Ну, справа в тому, що в Німеччині дуже довго, довго і зараз працює російська пропаганда, там працюють деякі російські канали, і відношення багатьох німців поки що, ну, там щонайменше половини до війни, війни в, ну, російсько-української війни, ну, не, не можна сказати, що не на боці нашої, нашої країни, але передача нам певного озброєння для багатьох німців це неприпустимо. Вони вважають, що таким чином вони можуть загострити конфлікт, що відбудеться ескалація, що може війна перекинутися на територію Німеччини. Ну, знаєте, інформаційна складова війни, вона не менш важлива, ніж ну, в даній війні, в гібридній війні, ніж безпосередньо бойові дії на лінії фронту. Давайте пригадаємо, як в Білорусь були поставлені ракети «Іскандер» російські, <clears throat> і що вони могли долетіти до певних частин території Німеччини. І це, це вплинуло на свідомість німців і на підтримку нашої країни. І бачите, досі, досі вони вагаються. А влада Німеччини, вона ж канцлер, ну, вони слідкують за настроями їхнього, їхніх громадян, і вони не можуть йти, ну, дуже сильно всупереч цим, цим їхнім побажанням, скажімо так, громадян. Тому це відбувається. Не тому, що нам не, не канцлера, там, ні Шольца треба переконувати, а переконати громадян Німеччини. Ну, для цього треба працювати нашим інформаційним, інформаційним нашої, нашим військам, щоб думка всередині Німеччини змінилася, ну, на бік підтримки нашої країни.
А з одного боку так, з іншого боку, ясна річ, що все-таки важливо, щоб німецькі лідери так виявляли саме лідерство і, розуміючи, наскільки велика загроза зараз перед Європою нависла, все-таки і до певної міри формували самостійну думку німецького суспільства.
Так, в тому числі так.
Тому що насправді війна вже стукає в двері Європи, і країни Балтії передусім це відчувають, а Німеччина дотепер вагається. Що ж, не вагаються натомість партнери Росії, такі само злочинні країни. Північна Корея вже, за, за словами координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, поставляє Росії балістичні ракети, і Росія вже застосувала принаймні декілька таких ракет, які були отримані від ка ен де ер в обхід міжнародних обмежень. І, відповідно, постає запитання, чи наші партнери можуть рухатися все-таки швидше дотепер, до того моменту, як Росія почне отримувати в більших масштабах подібну зброю, наприклад, ще і від Ірану.
Ну, є інформація про те, що десятого буде Радбез ООН збиратися, теж от якраз на десяте січня, і буде розглядатися питання постачання Іраном балістичних ракет для Російської Федерації. Ну, чи постачали вони, чи ні, але є інформація, що постачали не тільки ракети, а пускові установки до них, бо кожна, кожна ракета має бути запущена, ну, з специфічною для неї пусковою платформою. Ну, якщо це так, то крім снарядів, які в великій кількості ка ен де ер передає Російська Федерація, вона ще буде передавати ракети. Там взагалі ситуація загострюється. Сьогодні вночі був обстріл, ну, там якісь прикордонних, не прикордонних, а нейтральних територій, але з Північної Кореї до Південної Кореї, там частина людей евакуювала з Північної, з Південної Кореї. Тобто цілком можливо, що може відбутися чергова корейська війна, бо Кім Чен Ин про це казав, що е, <clears throat> треба готуватися <clears throat> як можна швидше до бойових дій. Ну, бачите, Російська Федерація роздмухує, ну, як кажуть, пожежу війни по всьому світу.
Тому які будуть прийняті, прийняті рішення, <clears throat> ну, в ООН, в, в, я, я не знаю. Ну, приймуть вони рішення, що, що, що вони можуть зробити. Давайте.
Резолюцію якусь ухвалять чергову, так?
От, от, от я про що, ну, знаєте, вже, це вже починає вже не так, ну, вже не, спочатку це набридло, а тепер це вже починає дратувати. Ну, приймуть рішення, засудять, буде сильно, буде схвильовані. Для того, щоб зупинити Росію в її бажання розв'язати війну по всьому світу, треба знищувати російську армію, російський військово-промисловий комплекс. Фізично, фізично знищувати, а не санкціями і розмова про те, що ай-яй-яй, так більше, що ж ви таке робите, це ж, це ж проти там закону чи ще щось.
На території Росії, причому.
Тому, ну, потрошечку до, до цього доходить. Давайте пригадаємо, що сказав міністр оборони, ну, який вже звільнився Нідерландів. Він сказав, що треба готуватися до війни населення Нідерландів, і не просто готуватися теоретично до війни, а запасатися їжею та водою. Отак сказав. Тобто в деяких країнах розуміння того, що відбувається, вже є. Ну, а, знаєте, хотілося б, щоб дійшло трохи раніше, а не, а не тоді, коли вже бойові дії.
Коли півень, коли півень клюне, так? Франція заявила, що допоможе Україні збільшити виробництво зброї. Вона налаштована виробляти більше зброї в Україні, а не тільки передавати її за рахунок пожертвувань або закупівель. Про це заявив посол Франції в Україні Вейсєр. Ну і, ясна річ, постає в мене запитання, як така співпраця просувається, наскільки швидко зараз, станом на зараз, пане Олексію?
Ну, ви знаєте, у нас є декілька, декілька, декілька напрямків нашого військово-промислового комплексу. Це ракетна програма, це програма по виробництву снарядів, це програма по виробництву важкої техніки, ну, звісно, програма по виробництву дронів. Але ви бачите, от двадцять дев'ятого та другого січня росіяни атакували вже не енергетичні об'єкти нашої країни, а військові. Тобто у нас же є певні виробництва, певні конструкторські бюро, які займаються такими видами озброєння, і цілеспрямовано ворог атакував ці об'єкти, і як з офіційних джерел де-не-де йому вдалося досягнути певних успіхів. Тобто деякі наші підприємства були суттєво пошкоджені. Тому це непогано, якщо нам будуть допомагати наші партнери будувати власне В П К в тому сенсі, щоб виробляти власне озброєння, і ми цим займаємося, але для того, щоб зробити, ну, ті самі далекобійні ракети, які могли б вражати військові об'єкти на території Російської Федерації, це потрібно, ну, рік-два. Тобто, поки, поки ми почнемо масово виробляти високотехнологічне озброєння, ну, це тут не мається на увазі дрони, їх можна виробляти доволі швидко і вже виробляємо в достатній кількості. А більш-менш серйозну зброю це треба певний час, і цього часу ми, ми це будемо, ми цим, цим займаємось.
Але це не майбутнє. А ракети, ну, інша зброя нам потрібна прямо зараз. Тому,
Ну так, безперечно, нам потрібно переходити на військові рейки, як це часто говорять, переводити економіку, так, але деякі види озброєнь, щоб налаштувати виробництво, потрібні справді роки. І саме тому поставки все-таки від партнерів зараз відіграють найвагоміше значення. І саме в цьому сенсі, от ви слушно говорили про те, що потрібно переконувати наших партнерів, ті, наприклад, які іще вагалися, які не постачали нам озброєння. Норвегія якраз стала країною, яка змінила свою думку.
да.
Отже, з першого січня набула чинності, набув чинності дозвіл про прямий продаж зброї для України від Норвегії. А що це означає, що нам Норвегія може постачати?
Ну, знаєте, в нас відношення, ну, ми, ми ж, ну, як скажуть, пересічні громадяни, ми ж не слідкуємо за військово-промисловими комплексами різних країн, тобто у кожного своя, свій фах, своя робота, і для багатьох, ну, буде, ну, несподіваним, що Норвегія – це країна, яка дуже, дуже активно виробляє військову, військову техніку, і це одна з найпотужніших з цього, з цієї точки зору країн в Європі, якщо не найпотужніша. Там вистачає зброї, вистачає можливості, це дуже заможня країна, там вистачає фінансів на ці, на це виробництво. Але в них була заборона, певна заборона внутрішня, там на, ну, певні обмеження на, на, прода-, на продажу зброю, озброєння їхнього виробництва. Зараз ці, от те, що ви сказали, ці обмеження зняті. Я впевнений, що дуже багато техніки, це не обов'язково норвезького виробництва, а різних країн, завдяки Норвегії ми зможемо отримати. Що це буде? Ну, швидше за все, це будуть ракети до зенітно-ракетних комплексів, в тому числі. Ну, і, ну, знаєте, ми подивимось, можемо, ну, можемо все зараз перерахувати, і снаряди, і техніку, і легку, легку броньовану техніку, але давайте не будемо гадати, давайте почекаємо, вже ми побачимо. Я думаю, що те саме, що вона буде нам постачати, це не буде військовою таємницею, ну, принаймні, під грифом топ-секрет. Але от зняття цієї заборони на продажу озброєння, це, це дуже позитивний сигнал. Я думаю, що збільшиться вона, значно збільшиться кількість озброєння. Ну, добре.
Ну і, до речі, тут можна згадати так про те, що один із зенітно-ракетних комплексів, який вже зараз є на озброєнні України, які нам постачали партнери, НАСАМС, я думаю, він на слуху, і багато хто з слухачів чув цю назву, це якраз норвезька розробка, так? Тобто вони справді, вони справді є досить потужними в різних аспектах військового озброєння і, зокрема, йдеться про подібні установки.
Так.
Не можемо ми не перетнути Атлантичний океан, і ми говоримо зараз про Європу, але все-таки вагоме значення посідає і країна Сполучені Штати Америки, і там станом на зараз є певні труднощі, так, тому що Сполучені Штати Америки не можуть більше постачати зброю Україні, допоки Конгрес не схвалить запит на додаткове фінансування. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі третього січня. Він зазначив, що президент США підписав останній пакет допомоги у сфері безпеки, на який ми маємо повноваження щодо коштів. Це все, нам потрібна додаткова підтримка, аби ми могли надати Україні додаткову допомогу із безпеки. Йдеться про підтримку з боку Конгресу. Але Конгрес має внутрішні суперечки. Скільки це ще триватиме, пане Олексію, коли Конгрес нарешті візьметься за голову?
Ну, ви знаєте, там є, ну, всі це вже багато хто чув, що є суперечки між республіканцями і демократами всередині парламенту Сполучених Штатів. Це пов'язано з мексиканським кордоном. Начебто там, ну, є, є, є різні бачення того, як це має відбуватися, і вони не можуть між собою домовитись. Демократи не хочуть йти на ті пропозиції, які роблять республіканці, а республіканці в відповідь блокують допомогу не тільки Україні, а і Ізраїлю, і Тайваню. Тобто це три, три, три об'єкти, бо не можна країни казати, три, які мають допомагати, <clears throat> надавати допомогу Сполученим Штатам, але це має Конгрес прийняти рішення. Ну, пан Кірбі, ну, я думаю, що це не дуже коректний перевод, переклад того, що він сказав, що, ну, треба додаткове якісь рішення, щоб додатково нам давати допомогу. Ну, це, ну, ну, це правильно, але воно виглядає трошечки з, з, під іншим кутом. <clears throat> Справа в тому, що на початку року Сполучені Штати приймають бюджет, скажімо так, в тому числі допомоги, бюджет, бюджет допомоги нашої країни. От вони його прийняли в минулому, ну, на початку минулого року, і його всі ці пункти, які були прописані, були виконані. <clears throat> Зараз для того, щоб продовжити на двадцять четвертий рік, те ж, те ж саме, що відбувалося в двадцять третьому році, ну там більше, менше, це окреме питання допомоги, просто треба прийняти рішення, не додатково, ні ще якісь там особ-, особливе рішення, звичайне рішення, яке було вже прийнято і в двадцять другому, і в двадцять третьому році про допомогу нашій країні та іншим країнам. <clears throat> Для цього Конгрес має проголосувати. Це там відбудеться дуже швидко. Відбулося, вони проголосували і одразу рішення прийнято. <clears throat> Далі допомога буде йти, ну, ну, скажімо так, на наступний день. Тому, ну, сподіваємося, що вони вже вийшли з, начебто виходять зі своїх різдвяних канікул, і те рішення, особливо після таких масованих обстрілів нашої країни двадцять дев'ятого грудня та другого січня, ну, це спонукає їх швидше прийняти рішення. Ну, ми розуміємо, що це дуже важливо, мексиканська, мексиканський кордон між Сполученими Штатами і Мексикою, але все ж таки і, і в Ізраїлі, і в Україні, особливо в Україні, де війна, і над Тайванем велика загроза нависає, тому може якось перенести питання про кордон пізніше.
Ну так, до речі, війна іде в Україні, триває в Ізраїлі. Ну і ви слушно казали раніше в нашій розмові, що Росія роздмухує подібні конфлікти, і Рада радо роздмухала би і ще в інших точках на планеті задля того, аби відволікати увагу, так і відповідно утруднювати допомогу Україні. Це їхня стратегія. Встигаємо обговорити одне цікаве питання, яке теж пов'язане зі Сполученими Штатами Америки, тому що раніше була інформація, що сотні ракет «Атакамс» модифікації М тридцять дев'ять і М тридцять дев'ять А один, виготовлених компанією Lockheed Martin, планується знищити за значні витрати американських платників податків. Про це казав колишній спеціальний радник головнокомандувача З С У Валерія Залужного Деніел Райс в інтерв'ю Newsweek. І він зазначив, що їх можна було би використати для того, аби відправити в Україну, а не утилізовувати. Ну, але Пентагон заперечив, що готує партію цих ракет для утилізації замість передачі Україні. Патрік Райдер, представник Пентагону, зазначив, що бачив ці повідомлення в пресі, ми їх перевірили, і це неправда, ці повідомлення не відповідають дійсності. У нас є дві хвилини. Чи дійсно існує якась партія «Атакамс», яку могла би ще нам Сполучені Штати нам ще могли би передати додатково у великих обсягах?
Могли би. У них, коли почала, там декілька модифікацій цих ракет, від тих, що починались, тільки вони починали виготовлятися, їх було виготовлено, ну, там тисяча двісті шістдесят, ну, тобто, скажімо, до полутора тисяч цих ракет, тобто велика кількість. <clears throat> І ці ракети, ну, вони відносно, вони відносно, ну, не нові, і який там термін придатності, ну, важко сказати, чи є взагалі в них там термін придатності. Тому у цих ракет, якщо це правда, що вони їх намагаються списати, ну, хоча, бачите, це вже спростувалося, то можна їх передати. Далі там, ну, це ракети з касетним зарядом, тобто <clears throat> те, що якраз нам потрібно. Є, далі йшли модифікації цих ракет, і от ті самі ракети, які нам потрібні, тобто осколочно-фугасні, далекобійні і високоточні, бо от ті ракети, перша партія, перша, перша ракета, там точність сто метрів. Ну, для касетного заряду це невелика е, проблема, але якщо туди зарядити осколочно-фугасне, то і атакувати той же саме Керченське місто ми промажемо, простіше кажучи. А от ті, що високоточні з е, імовірно круговим відхиленням до одного метра з осколочно-фугасним зарядом і з великою дальністю, що нам потребують, таких у них там самих небагато, їх було вироблено трошки більш двох сотень. Тому про які саме ракети, і тут просто ракети, да, добре, але їх було там п'ять чи шість модифікацій. В залежності від того, на які ракети ми розраховуємо, то, то, то ну, можна робити певні висновки. А ті ракети, що їх би там, ну, майже по півтори тисячі було виготовлено, я думаю, що вони не можуть їх передавати, бо я не
Угу. Можуть передавати, тому що нарешті хтось має дати гвалтівникові межі ніг, як казав Радослав Сікорський.
Да.
Пане Олексію, дякую за ваші коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман був в програмі сьогодні зранку в етері Українського радіо.